Лот жіночої білизни George. Значить, у нас тут в лоті є декілька купальників. Ось такий. Це в нас чотирнадцятка з вставочками на груди. Ось такий блакитний. Тут підтягується по боках. Також є тоненькі вставочки на груди і зав'язочка зверху. І ось таких купальників є чотири штуки. Синій з квітами. Це в нас дванадцятка, теж з чашечками. Далі набори трусиків є у нас в таких кольорах по п'ять штук. Тут різні розміри: дванадцятки, десятки, чотири упаковочки. Ось такі трусики бразильянки по три штучки в упаковочці. Є три упаковки. Далі ось такі трусики високі з мереживом в трьох кольорах: білий, бежевий і чорний. По три штучки в наборі, дві упаковочки. Далі ось такі високі трусики-утяжки в бежевому і чорних кольорах. Дуже приємна така м'яка тканина, гладенька. Ось їх є в нас п'ять пар. Далі утяжки. Ось такі в чорних кольорах. Вони типу як велосипедки, така дуже тоненька еластична тканина. І в бежевому кольорі, такому світло-молочному. Ось тут є дванадцятка, чотирнадцятка і молочний колір також. Далі в нас є один бюстгальтер, чорний з мереживом. Ось такі два топи з вставками, з чашечками. Це в нас есочки, два штучки в наборі, чорний і білий, дві упаковки. Далі ще набори трусиків, ось такі п'ять штучок, чорні і білі з мереживом. Значить, у розмірах вісімочки. п'ять упаковок. Ось такий набір з п'ять штучок. Отакий набір з п'яти штучок. Ось такі набори чорно-білі.
Розміри також десятки, чотирнадцятки. Ось такий набор теж з п'яти штучок в різних кольорах. п'ять упаковок. Розмір десять дванадцять. І топи. Ось такий чорний. І в наборах по два штуки сірий і синій, розмір вісім десять. Всі в одинакових розмірах і кольорах.